Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз тестую бізнес-процес продажу, замовлення, закупівлі, упакування і все таке інше. Після того, як ми вніс доробки згідно з вашим описом і про які писав у нашому чаті. Тобто доналаштував і відповідно зараз показую, як все це працює. Ось у нас бізнес-процес продажів. О, вибачаюсь, це виставляння задачі на оплату. Хвилинку. Тобто переходимо сюди, створюємо процес. Розуміємо, що це тестовий. Тестовий на оприбуткування при дропшипінгу. Дропшипінгу. Тестовий клієнт ставимо. Тест, тестов, хай буде він. Зберегти, утримати. Так, додаємо наш товар. Я на 51-53 продовжу робити. І тоді, коли ми переходимо на дропшипінг, то, як і було раніше, видає помилку. Тобто нам потрібно вказати тут постачальника. Вказали постачальника, а після цього пропускає у дропшипінг. Створюється закупівля. Задача на закупівлю. Ось. І розрахований борг 50. Тобто все гаразд. Далі переходимо у закупівлю і згідно з тої логіки, яку ви казали, ми її формуємо. Тобто ось деякий час прийдеться почекати, щоб закупівля оновилася. Після цього ми оновлюємо через F5. Автоматично додається віртуальний склад для переміщення, віртуальний дропшипінг. Перемикається задача у закупівлі дропшипінг, як і було. І маємо ось те, що маємо. Тепер ми отримуємо тут ось таку інструкцію, яку я додав, і про яку я вам писав. Тобто вам потрібно підтвердити наявність товарів у постачальника, тобто телефонуєте постачальнику, ось набираєте там телефон, зателефонували, і тоді, коли отримали, що у наявності, все гаразд. Ось, після цього отримали рахунок у постачальника, можна рахунок буде прикріпити прикріплювати сюди як коментар, тобто залишати як файлик для того, щоб ви розуміли, що це справді той рахунок, який мається на увазі. І тут вже проводите ту оплату, робите, тобто ту оплату, яку потрібно. Ось таким чином йде перерахунок разом мінус 50. Ну, здається, мені ось тут все ж таки треба щось дороблювати буде ще. Ну і звісно, що ми переходимо у статус у наявності, оскільки у нас товар є. І після цього ми вже можемо, тобто оплатили, отримали, тобто всі проміжні дії зробили стосовно інструкції, яку додали для виконавця, і оприбутковуємо цей товар. Тоді, коли оприбуткували, все гаразд, все красиво, товар на складі. Ну, тобто, умовно кажучи, ми можемо або автоматично ось це перемикання зробити, щоб руками не робити, або робити ось так, як зараз є. Закриваємо цю задачу, повертаємось до нашої батьківської задачі, ось вона, і її оновлюємо, щоб ми бачили, що ми йдемо по нашому процесу. Ось, тобто з дропшипінга ми перемкнулись у статус «закупили». Ось, і тут все гаразд. Все гаразд, борг 50. Платежі ми не бачимо ті, які отримали у підпроцесі. Це завдяки тому, що я на кожному етапі, на кожному статусі використовував ось ту дію, про яку я казав. Інакше, якщо цю дію не вказати, буде рвати постійно процес на суму оплати по підпроцесах, якими б ці бізнес-процеси не були. Скажімо, це у нас передоплата. Тобто переходимо у статус передоплати, очікуємо гроші, проводимо цю оплату. Ось, там ті самі 50 гривень оплатити. Бачимо, що вже борг нульовий, все гаразд. Ось, і віддаємо на пакування. До речі, ось тут важливий момент. Оскільки ви казали, що у нас пакування не повинно бути, треба від вас зрозуміти, як ми ось тут йдемо. Оскільки зараз я все ж таки пакування запускаю, але нам воно не потрібно за статусом. Зараз я перемикаю цей процес, ну, просто примусово його провожу як відпрацьований. Ось, закриваю. Ми перейшли вже у статус упакували в цьому випадку, але згідно з тою логікою, про яку ви казали, у нас в цьому випадку, здається, при передоплаті ми відразу повинні потрапляти на упакували. Здається, мені так. Тобто, не маючи можливості пакувати там. Тут треба продумати і обговорити з вами, як краще зробити, оскільки просто розірвати ось цей зв'язок — це не дуже добре. Або тоді, коли ми закупили, і без можливості там вказувати передоплати чи це від термінування платежу, відразу потрапляти на статус упакували. Тобто в такому випадку нам потрібно поставити на ось цьому етапі закупили дію, яка буде автоматично перемикати у цей статус тоді, коли у нас дропшипінг. Тобто, коли є ознака дропшипінг. Тобто тоді, коли ми перемикаємо закупили, то ми автоматично відразу ж потрапляємо упакували у тому разі, коли обраховуємо ознаку дропшипінг. Ось це важливо. Зараз ми йдемо по тому самому, в принципі, як ви казали, шляху, як у нас є. Ну, скажімо, це доставляння новою поштою буде. Переходимо сюди, робимо це доставляння, там готується до відправки, там клієнт отримав, все гаразд. Закрили і бачимо, що ось у нас вже пройшов всі етапи, відправили, тобто пройшло списання товару клієнта. І ми можемо, до речі, як бачите, ось сума боргу вже не чіпається. Тобто, оскільки ми на всіх етапах, по яких зараз проходимо, тобто починаючи з дропшипінгу, на всіх етапах я встановив ту дію, про яку казав. Натискаємо на виконано, і в принципі у нас процес завершено. Тобто таким чином ми виконали всю весь ланцюжок дій, які нам потрібні тоді, коли у нас є дропшипінг. Щиро вам дякую за увагу. Вибачаюсь за ті звуки, які у мене роздаються. Обов'язково коментуйте це рішення. Тобто, побачення. Дякую щиро. На зв'язку.